Історію Старого Заповіту. І в Старому Заповіті є пророцтво, що з'явилася, з'явиться зоря, яка звістить про народження Месії Ісуса Христа. І, власне, це місце, воно було таким для тих людей далеких. Очевидно, вони займалися вивченням зір, і Бог, власне, таким чином це пророцтво відкрив їм через цю зорю. Але їх до віри привела не зоря, а привела віра в Слово. Бо вони не знали Слова, мало зірок появляється, і хто знає, що вони означають. Значить, вони перед тим були проінформовані, що має появитися зоря. Можливо, вони десятками і сотнями років очікували, бо люди тоді вірили, що так написано, має так бути. І ось ця зоря появилася. І вони з Писання знали, що ця зоря їм свідчить про народження, про народ, що вже народився цар іудейський, тобто Месія Ісус Христос. І вони, отримавши цей сигнал, вони вирушили в далеку дорогу. З далекого сходу вони йшли сотні, може тисячі кілометрів, вони йшли день за днем, день за днем. Вони прийшли в Палестину, бо знали, що цар має народитися в Єрусалимі, на території Палестини, бо вони, очевидно, були ознайомлені із пророк, з старозавітніми пророками. І що цікаво, більшість неуважно читають Біблію і кажуть, що зоря їх привела, зоря їх не вела. Зоря їм дала сигнал на сході. А вони знали, де є Палестина. Їм не треба було вести до Палестини. Так як я знаю, де є Львів. Ну я, припустимо, не знаю точної адреси, де хто там живе. І вони прийшли, якби їх вела зоря, то чого вони прийшли до Ірода? Чому вони питали, де народжений? Значить, зорі не було, зоря їм дала сигнал, вони прийняли вірою, що він народився, і а, вирушили в дорогу поклонитися йому. Де ж має цар народитися? Конечно, в Єрусалимі, столиця і так далі. Прийшли в царський дім, а де ж там? Він каже, а де народжений цар юдейський? Тримають ті свої дарунки. Думали, ось тут. А Ірод стривожився, який цар, де, хто, що? І він закликав книжників, і ці а, мудреці зрозуміли, що не тут він народився. Але коли вони прочитали із пророків, що він має народитися в Віфлеємі, а Віфлеєм від Єрусалиму, от, я вже два рази був у Віфлеємі, сім-вісім кілометрів. Це зовсім близенько. Що згідно пророків він має народитися в Віфлеємі. Чому в Віфлеємі? Бо в Віфлеємі народився Давид, який пізніше став царем. І потомство Марія, Йосип були з того роду царського. Тому вони прийшли на перепис Вифлеєм згідно наказу, звідки вони були корінням походили.
І коли вони вийшли від царя, написано, і зоря, яку вони бачили на сході, появилася, і вони надзвичайно зраділи. Значить, та зоря появилася їм знову. І вона їх привела додому і стала над домом, де народився Ісус. Тому що, якби що цю зорю бачили інші люди, ви розумієте, уявіть собі, скільки би народу туди прийшло. Але це бачили тільки вони і тільки для них, бо в них була одна велика жагуча така ціль – побачити, поклонитися, подарувати, що вони є а, свідками а, такої, можна сказати, вселенської події, побачити своїми очима народження Спасителя. І вони прийшли в той дім, поклонилися, наставлені ангелом, не верталися тою дорогою назад. Одним словом, ці люди знали Писання, чого бажаю всім нашим християнам.
Ви сказали цікаву думку, вони прийшли додому, <laughs> де був, де жило святе сімейство.
Так.
У багатьох різдвяних піснях, колядках співається, власне, в різдвяні дні історії про те, як до новонародженого немовляти прийшли три царі і принесли свої дарунки. З ваших слів, ну, очевидно, зі слів Біблії, можна зробити висновок, що насправді вони зовсім не прийшли в той хлів, в ту стаєнку, де народився Ісус. Тобто це вже після народження минув якийсь час.
Так, так. А євангелист Лука описує нам а, факт народження. А, в ту саму ніч явився ангел пастушкам, які були біля Вифлеєма. Я навіть виходив і дивився, просив, покажіть, де те поле, де пастушки, там каменюки, такі горби і так далі. Трави ніякої я не бачив. Ну, але ж, може, тоді росла трава. Тобто Лука описував подію, як явилися ангели і звістили пастухам, і пастухи в ту ніч, бо рядом містечко Вифлеєм, вони прибігли і побачили, що немовлятко лежить в яслях, бо місця не було, бо народ, а, дуже багато народу прийшло з різних куточків Палестини на перепис. Не тільки одна, тож а, пройшло тисячу років після Давида, от, і вважайте, скільки вже було, розрослося те покоління Давидове, і стільки народу прийшов, що вже місця не було в домі, тому Марія змушена була народити в яслях. Але через короткий час люди роз'їхалися, і Марію прийняли в дім. Але коли він народився, появилася зоря. Пастушки прийшли, вже побачили, а поки вони пройшли цю далеченьку віддаль, це було більше року. Вони йшли. Тому що, ну я вірю, що як появилася зоря, вони зразу не встали і пішли. Вони почали приготовлення робити, бо ж далеку дорогу треба збиратися, не то, що встали, сіли на маршрутку і поїхали. Вони збирали, одним словом, це було більше року. Бо Ірод дізнався від них, коли вона появилася зоря, вирахував і від, е, до двох років сказав вбивати діток.
А вже є різниця між двома роками і немовлятком? Конечно, є. Тобто вже до приходу мудреців до Вифлеєму Ісус вже був не в хліві, а в домі. І він був вже більшеньким, не яс-, не маленьким таким, ну вже може мав рік, може мав півтора, не більше, до двох років.
Що особисто для вас означає Різдво Ісуса Христа?
Дуже багато. Бо мені сьогодні сповнилося шістдесят років.
Вітаємо.
<laughs> Дякую.
Велике і радісне свято, тому що в цьому святі я бачу порятунок себе, своєї родини, всієї України.
Мій Спаситель прийшов у світ і для всіх людей дав то спасіння. Я можу особисто його пізнати, я можу особисто його отримати і про нього розповісти іншим.
Це свято таке, яке що піднімає, скажімо так, всю душу. То що тіло це бренно, воно, скажімо так, носій, але душа вічна. І оце якраз підношення тої душі. Я думаю, що це головне.
Велике християнське свято для всього людства.
Факт, який відбувся в свій час в палестинській землі, а на моєму житті особисто, це те, що Христос війшов в моє життя і народився в моєму серці.
Як ви особисто святкуєте Різдво?
Ну, як вам, я перше, значить, перше святий вечір, це, безумовно, це має бути без всякого спиртного, це однозначно. Вот. дванадцять страв мають бути на столі, молитву читати от, за те, що дав нам Ісус Христос, і Бог, і ангел наш охоронець, то, що ми празднуємо в цей час, це, значить, свято наше. На другий день вже можна трошечки, як то кажуть, випити, в церкву піти. Тобто, на мою думку, кожен має празднувати так, як він думає, розумієте? А так, щоб не заважав іншому.
Не тільки за столом. Ми святкуємо, по-перше, славимо Христа і Бога прославляємо, колядки співаємо.
Родинно, перш за все, ми святкуємо Різдво, відвідуючи своїх рідних, близьких, святкуємо про Ісуса, розказуємо, і для чого Він прийшов, і в тому числі ми беремо участь у всяких церковних справах, служимо Богові.
З великою радістю за, за ту можливість, що нам дав Господь, ми повинні ділитися тою радістю для інших людей, повинні її е, на своєму прикладі нести то світло, яке Господь дав в наші душі, в наші серця, і ми повинні запалювати інших.
З дружиною, з дітьми, з внуками, ну а також з товаришами. Запрошую, вони мене запрошують до гості, я їх запрошую, колядуємо.
Дуже гарно. Святий вечір з кутею і все. Я особисто заносив в кімнату кутю, і, і жінка йшла з усіма стравами, дочка і внук, поставили на стіл, помолилися. Тоді до святої вечері, як кажуть, розпочали з куті. Всім я побажав здоров'я, щасливого Нового року і так далі. Хочу сказати, святий вечір – це не алкогольний вечір.
Вже другий день вже можна приймати, а так перший день ні, не можна.
Згадуємо, так як християнський світ наш, він згадує цей факт, який відбувся, і наше свято – це посвячення нашого життя для Господа.
Коли запитати будь-якого пересічного християнина, які найбільші християнські свята він знає, безперечно, в цьому переліку буде Різдво. Немає, мабуть, християн, які б не святкували цього свята. А чи відзначала Різдво Першоапостольська церква?
Ми не знаходимо в дії апостолів, щоб вони відзначали Різдво. В посланнях ми теж е, є, е, так би сказати, згадка про те, що Бог явився в тілі, оправданий в дусі, от, і так далі. Відносно святкування про це не описується, але ми розуміємо, що відзначати це є добре. Відзначати Його Різдво, відзначати Його смерть, Його воскресіння, Його вознесіння, Його, одним словом, Ісус для нас є Альфа і Омега. От. І тому, а, не тому, що сказано так святкуйте, а тому, що нам приємно згадувати от, народження наших дітей, нам приємно згадувати народження наших батьків, наших друзів, просто приємно згадати. Тим більше, от, що е, народження Ісусове це унікальне, це не, це не є якесь таке, ну, типове, що щороку чи раз в тисячоліття, це один раз на, на, на всю історію людства. Тому для нас Різдво є а, святом, а, яке ми сприймаємо від серця, і через а, відзначення цього свята ми маємо докопатися глибинної суті. Не просто гарні свята, от, колядка і так далі, а Ісус в стороні. Любе свято християнське, якщо Ісус в стороні, воно втрачає свій сенс. Але коли а, із любої події, чи з народження, чи з його а, страждань, чи з його смерті, чи воскресіння, чи вознесіння, чи преображення, ми звідси беремо науку для себе, то я вважаю, що нам, християнам, варто знати всі моменти життя Ісуса і звідти черпати мудрість і для себе добрі поради, і навіть приклад для того, щоб слідувати Його святим стопам.
Як практично Різдво сьогодні стосується кожного з нас, жителів двадцять першого століття?
Якщо в розумінні наших українців, все ж таки Різдво – то є велике свято, ну і для цілого християнського світу взяти, то так само і Різдво дуже велике свято. І то є невід'ємна частина нашого як суспільного, так і економічного життя.
Як і дві тисячі років назад, як і та радісна звістка, яка була звіщена для пастухів, для, можливо сказати, найбідніших верств населення, так і сьогодні для кожного з нас Різдво – це є радісне свято, свято спасіння, свято приходу нашого Спасителя Ісуса Христа на цю землю.
Воно актуальне в будь-який час і в будь-якому столітті, чи це перше, чи це двадцять перше, чи сто п'ятдесят перше, це є Господнє Різдво, ми його повинні святкувати, веселитися, радіти, тому що це є подія між, міжвікового значення.
Запитайте багатьох людей, у багатьох будуть свої думки. Хто, в кого в душі є щось святе, він так і відмічає. Я дуже добре відношуся і до католиків, і до і мусульман, і до буддистів, розумієте, конфуціанства. Все це нормально.
Святкують, ходять в храми, колядують, ходять в гості. Ну, бачите, дивіться, в місті люди всі нормальні, п'яних я не бачив сьогодні. І, як кажуть, святкують, як всі порядні, як порядні люди мають це на увазі, як цивілізовані порядні люди.
Христос все ж таки прийшов в цей світ, народився, і ми повинні задавати собі запитання в двадцять першому столітті, що для чого Він прийшов, яка ціль Його приходу, і давати на це відповідь за Біблією, більше шукати пошуків в Писанні для того, щоб нам вирости на спасіння. Я думаю, що ми повинні це робити в двадцять першому столітті.
Читайте у свіжому номері часопису «За євангельську віру».
Покликані страждати і радіти.
Про цінність випробувань.
Місіологія церкви.
Михайло Мокієнко про сутність християнства.
Досягати результату.
Про ефективність служіння Богові.
Біблія на розкурку.
Свідчення. Хто твій Бог?
Про порожнечу життя без Ісуса.
Бо я не соромлюсь.